Программа события смотрите далее в выпуске. Самые умные, чему сегодня подростки в парламенте учились. Парламент для самых умных. В Верховной Раде сегодня заседали дети из Малой Академии Наук. 450 юных ученых съехали со всей страны. В ожидании спикера они слушали лекцию об истории парламента. Потом речь самого Литвина. Спикер признался, что счастлив, а вот юных парламентариев посещали законодательные идеи, в том числе и самые радикальные. Я страшенно рад и был бы безмежно счастливый, и працював бы постоянно Головою такої Верховної Ради, а, ну, по-перше, всі присутні, всі голосують тільки за себе. сегодня сейчас возьмет и откроет весна высоту стороны и откроет также дома сынок сна пускай Для чого ми з вами зібрались сьогодні в цій залі? Для чого ми запросили таку велику кількість дуже шановних, відомих в нашій країні людей. Для того, щоб, перегорнувши сторінки 2011 року назад, згадать, як же ми провели цей рік, Подякувати Тим людям, які допомагали нам, шанувати тих вчених, які опікувались нами, тих державних діячів, які сприяли нашій роботі. Згадати все те добре, все те цікаве, все те нове, що ми відкрили для себе в цьому році.